Так, підгузники MIMZI premium. З їхніх плюсів це є справді те, що вони дуже-дуже приємні на дотик. І в нас отут, якщо ви купляєте для маленької дитини, а вони є саме для маленької, для новонародженого, коли в нього ще пупочок є присутній, він ще не відпав, отут є така в нас спеціальна виїмка для того, щоб не пошкоджувати наш пупок. Стосовно того, як вони утримують вологу. Вони утримують вологу прекрасно, мінусів до того я не маю. Отут ви можете собі гарненько загортати, щоб ваш вміст не витікав. Також боковинки, вони дихаючі, доволі міцні, я б сказала, тому що тримається підгузок добре, не крутиться на тілі дитини. І отут воно м'ягесеньке, воно також не робить ніякого жодного подразнення на тілі немовлятки. Вони є приємні на дотик. В порівнянні з дешевим сегментом, вони не є з дорогих, вони є з дешевих. Ну, з мінусів, напевне, те, що все ж таки є кращі варіанти за них, але тримають вони вологу непогано. В деяких випадках, коли от тут же, напевне, воно перезаповнюється, в нас тут вибиває такий датчик заповнення, наскільки я розумію, воно, ну, якщо десь там дитинка спала вночі і воно перезаповнилось, то тіло дитинки може залишатися мокрим. Оце є одним мінусом, що я дуже-дуже не люблю в підгузниках. Але вирішувати, звичайно, що вам. Оцінку я можу поставити, так як цінова категорія в них невелика. За велику упаковку, там 60 штук, ви можете заплатити в районі 400 гривень, це є доволі непогано. Але я купувала їх лише раз і більше вже повторно не купувала, тому що є все-таки кращі варіанти, які є приємніші до тіла і більш підходять моїм дітям. Вирішувати тут лише вам. Я ставлю оцінку з 5, 4 бали, як таких дуже великих мінусів просто в них немає.